Привіт, любчики! Ви на каналі Брендова спадщина. І сьогодні ми з вами поговоримо про бренд, який став символом драйву, свободи і молодості – Vans. Vans – це не просто кеди, це стиль життя, культура і навіть протест проти правил. Але шлях бренду був далеко не простим: злети, падіння, банкрутство і тріумфальне повернення. Готові? Поїхали! Тож, початок був у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Каліфорнія. Двоє братів, Пол і Джеймс Ван Дорени, відкривають невеличкий взуттєвий магазин Van Doren Rubber Company. Їхня ідея була простою – робити взуття прямо на місці і продавати його того ж дня. У перший день вони продали лише дванадцять пар, але клієнти повернулися. Бо ці кеди не були схожі на інші. Вони були міцні, зручні і зроблені вручну. Перша модель отримала назву Vans хештег сорок чотири. Сьогодні ми знаємо їх як Athletic. У сімдесятих роках в Каліфорнії вибухнула нова культура – скейтбординг. Молодь каталася по вулицях і шукала себе, шукала свій стиль життя. І саме Vans став їхньою формою. Міцна подошва з вафельним малюнком давала ідеальне зчеплення зі скейтом. Скейтери буквально полюбили ці кеди. Так, Vans перетворилися зі звичайного взуття на символ вуличної свободи. Тож компанія почала швидко рости. З'явилися нові моделі. Ера, створена разом зі скейтерами Тоні Альфою та Стейсі Пералтою. Потім Slip-On, які стали культовим після фільму Last Times at Ridgemont High.
That was my skull!
Vans стали улюбленими не лише у скейтбордистів, а й у панків, серферів і райдерів. Але з ростом популярності прийшли проблеми. Компанія надто швидко розширювала виробництво, запускала невдалі продукти і втратила контроль над фінансами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Vans банкрутував. Проте це не був кінець історії. Компанія пройшла через реорганізацію, повернула контроль і знову зосередилась на тому, що вміла найкраще – якісне взуття для справжніх скейтерів. Vans почала підтримувати молодіжні змагання, а пізніше став офіційним спонсором Warped Tour – головний панк та скейт-фестивалю Америки. Це дало бренду нове життя. Vans знову став улюбленцем у молоді. У нульових Vans переступив межі спорту. Його почали носити репери, актори, інфлюенсери. Та з'явилися легендарні колаборації Vans зі Supreme, Marvel та Disney. Кеди з малюнками Мікі Мауса чи героями коміксів стали справжнім трендом. І навіть у світі високої моди Vans став символом простоти і автентичності. Їх носили всі Від школярів до моделей на подіумах. Але навіть у Vans не обійшлося без скандалів. Компанію критикували за масове виробництво у країнах Азії, за неякісні колаборації і навіть за те, що бренд забув, хто вони є насправді. Проте Vans завжди реагував по-своєму через творчість. Вони почали створювати лімітовані колекції, підтримували молодих художників і музикантів, показуючи, що Vans – це не про гроші, це про самовираження. Сьогодні Vans – це не просто бренд, це щось більше. Це символ незалежності, творчості і вуличної культури. Вони проходять фестивалі, підтримують скейтерів, художників і дизайнерів. Їхній слоган "Off the Wall" став синонімом свободи бути собою. А старі моделі, як і п'ятдесят років тому, залишаються у тренді. Історія Vans – це доказ того, що навіть після падіння можна знову стати легендою. Від маленького магазину в Каліфорнії до світового символу стилю. Бо справжня спадщина – це не просто гроші і слава, це вірність своїм ідеям. З вами була брендова спадщина. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні історії про бренди, які змінили моду назавжди. Дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться, пишіть коментарі. Па-па!